Привіт, друзі! Ви на каналі Wheeler. Сьогодні покажу, як розмити обличчя в кіпкаті на ПК. Ось відео. Наше завдання розмити тут обличчя. Для цього клікаємо правою кнопкою по відео, копіюємо. Далі просто вставляємо. Тепер маємо дві копії цього відео. так? Вибираємо копію, тиснемо ефекти, шукаємо блюр. Обираємо блюр, додаємо, розтягуємо на... Все відео. Тепер проєкт повністю розмитий. Щоб розмити лише обличчя, вибираємо проєкт маску. Додаємо круглу маску, бо це обличчя. Кадри будуть виглядати так на швидку руч, але насправді довше, якщо хочете добре приховати обличчя. Ось так виглядає. Бачите, маска рухається за обличчям. Можна точніше, проходячи відео кадрово. На цьому все. З вами був Веллер, Лайкайте, підписуйтесь. Всім добра, удачі, бувайте!